Всіх вітаю! Ми нарешті вибрались на таку гарну річку Дністер. Будемо сьогодні намагатися зловити плотвичку, можливо, буде підлящик. Всім приємного перегляду. Оскільки ми приїхали на Дністер з бажанням половити плотвичку і підлящика, лящика, то у нас відповідно буде і така прикормочка на таку рибку. Це в нас буде чорний лящ, чорна плотва і моя одна із найулюбленіших – спорт. Звісно, зараз їх всіх висипаємо, перемішуємо між собою. Чому саме такий склад? Чорний лящ інертна, чорна плотва активна прикормочка, спорт нейтральна. В чорній плотві є ароматизатори, які привлечуть до нас плотвичку, і відповідно, коріандр того ж самого підлящика також може заволікти до нас. Спорт середня прикормочка по активності, але вона розрахована на будь-яку рибу. Тому розпочинаємо заміс прикормочки з того, що ми перемішаємо суху прикормку між собою. Чому так? Вона повинна правильно напитатися води, рівномірно, тому вона має бути рівномірно перемішана між собою. Будемо зволожити в 2-3 етапи. Перший етап – максимальна кількість води, і далі вже будемо дивитися по її зволоженню. Хочу зробити сьогодні таку середньої інертності прикормочку, щоб у нас глибина в місці лову буде десь 2-3 метри від сили. Це ми на мілинах зараз. Тому активний корм нам буде більш потрібен, ніж інертний. Так, о. Пішли. Не бійтеся перше зволоження зробити великим, з достатньою кількістю води. Прикормка за той час, що ви будете збиратися, розкладатися, вона нап'ється водички і не буде такою зволоженою. Вже всі частинки поп'ють ту воду, і ви зможете вже собі розібратися. 100 грам, 200 грам, 300 грам водички додати для того зволоження, яке вам буде потрібне. Ми вже провели 3 навіть зволоження. Корм став ідеальної зволоженості, як на мене. Бачите, він от зжав кулачок, легко нажав, і він розсипався. Але зараз ми ще проженемо його через 4-мм сито, для того, щоб він був більш пухкий і, справді, набрався трошки повітря, щоб ідеально працював наш корм. Так, потрохи, потрохи висипаємо. Першим ділом отак. Плюс ці всі от комочки, що ви тут можете бачити, ми їх переб'ємо через сито.
Не буде отаких от великих <clears throat> комків. І знову ж таки, це буде ідеальна робота корму. Так, от. Поки я це все перемішую, буду біжати маркеритися і вже зустрінемося на нашому місці ловлі, будемо починати ловити. І сама головна ціль у нас на сьогодні — це не стільки половити рибку, а як відтестити нове вудлище. Придбав собі S-канал фідер 3,90 до 70, ні, до 80 грам, да. От я постійно путаю. Да, до 80 грам. Лайтова паличка у великому рості. І я вже нею пару раз кидав. Бачили, я маркерився. Скажімо так, дистанція 75 метрів. 40-грамова гуровська кормушка. 75 метрів! До 80 грам. Я задоволений вже. Ще нам залишилось зачекатися рибки і вже повністю скажу своє враження за це вудлище.
Пікерочки два. Кормушечка така сама зігнута.
Зараз ми робимо стартовий закорм. 5-6 кормушок. І будемо ставити повідець, починати ловити. Так, у мене тут вже цікава історія в цій поводочниці. Напевно, виберемо на які би ліски вибрати. 0,12 Silver Brim. В якому розмірі? В 14 розмірі Silver Brim. Котушечка поставив X-Pro 4500. Минулого відео я трошки помилився в передатки 5-1 до 1. Ну, банально десь 5 кормушок закидаємо. Звісно, я залишу силочку на це вудлище в описі. Переходьте, дивіться. Насадку я, як завжди, замовив у Сітовської. Такий файний опариш, піночка, мотильок. Червачок у нас ще лишився з минулої риболовлі, тому не став замовляти. Дуже сносні ціни. Навіть з доставкою. Ну, саме головне — це якість цих насадок.
Бо часто десь купуєш порційні насадки, та десь там одна порція така, друга така. Тут замовив на 100 грам. 100 грам опариша, 100 грам піночки. І ти залишився задоволений. Бо там справді є 100 грам. Там справді мікс, різні кольори. Тобто я рідко навіть бачив, що був синій колір. Але тут він є. Це перша вилазка така на Дністер вже по весні. І я максимально чекаю якогось кльову плотвички, підлящика та будь-якої риби. А приїхали ми з вами в дуже навіть попсове місце для Чернівців. Це населений пункт Вороновиця. Я собі зварив, вчора пожарив коноплю. Буду додавати її до корму. Якщо підійде плотвичка. Також копра міласа. Ну це вже на автоматі. У мене копра міласи, коли їду на Дністер, завжди з собою є. Навіть не думаю про це. Звісно, тепла, жарка погодка весняна вже закінчилась. Вже ми з собою беремо теплу каву, бо знову дюдяно зранку 0. І <clears throat> ти розумієш, що треба буде вбратися тепліше. Приїхав я на риболовлю, як завжди, з батьком. Зараз ще приїде Юрій Іванович. Він трошки пізніше виїхав. Що, були клювання, тат? Ага, тато, тачиш рибу? Що, перша твоя дністровська рибалька? Опа, і я бачу клюваку. Да-да-да-да-да-да-да. Є. О, боже, як він класно відпрацьовує. Перша клювака і на тій стороні якась цікава рибинка. Такий, ну, щось придавлює, але, звісно ж, це такий стрій, дивіться, як він вигинається. Ой, який кайф. Кожен ривочок рибки він відпрацьовує. Це те, що я хотів бачити від лайтових вудлищ. Звісно, мені допомагає і... <laughs> Ха-ха, маленько, в мене теж. Звісно, мені допомагає і фідергамчик на тій стороні. Боже, ти що таке? Щось таке важкеньке. Ах. Ах ти ж. Боже, як він справляється з цією рибкою. Дивіться, якщо вам видно на кадрі, як воно вигинається. Ах. Що це у нас?
Рибець. Скажу одразу, це не той рибець, який в червоній книзі, це наш <laughs> Дністровський, його можна ловити. Я вже й консультувався з багатьма людьми, тому що, ну, якби червонокнижну рибку брати не можна ж, правильно. Але це не вона. Там є рибець малий, здається, а це рибець чернівецький. Його у нас просто як гімна. Звісно, так не можна казати, любої риби багато не буває, але його <laughs> дуже багато. Бо я ще не встиг підмотати, вибрати слабину, а воно вже в мене починає тарабанити. Да. Є. Це мені подобається. Ну і хто в нас на Дністрі хоче, до прикладу, ловити цього рибця, ну, крупняти рибця, є декілька порад. Перша порада – це опариш. Живий компонент. Він приходить на точку там, де є живий компонент. Але приходить крупний. Ви даєте багато опариша, нарізаєте опариша в кашу і все тому подібне, додаєте це все до корму. А ні, це плотвичка. На таку плотвичку я навіть не буду кидати в садок. Хоча кидаю в садочок, покажу вам потім, що у нас набралося. Звісно, з Дністра ми рибку навряд чи будемо забирати, хіба що залетить Василь. Поки ми намагаємося зловити ще рибку, то попрошу вас спуститися вниз, нажати кнопочку підписатися, дзвіночок, щоб вам приходили повідомлення з виходом нового контенту. І нажати лайк або написати коментар. Краще всього коментар. Якщо ви не засікаєте рибу, шукайте причини. Там, зробіть певні зміни, змініть довжину повідця, гачок, його форму, його розмір. <laughs> Я коли чую, от насадка бутерброд. Для мене от, <laughs> ну, бутерброд це має бути один черв'як і два-три опариша. А якщо ви два <laughs> черв'яка наділи і одного опариша, то це не бутерброд. Це ви просто зафіксували черв'яка, щоб він <laughs> не сповз. Все. Це єдине, що ви зробили. Не вважайте це насадкою бутерброд. Киньте два черв'яка, три опариша, це вже буде бутерброд. Значить, чому я обрав саме таку дистанцію? Я от маркерився і тянув, де таке чисте дно, і починається легенький підйом.
Так як у нас тут, ну, сильних бровок таких немає на цій локації, у нас іде такий пологий підйом і починало простукуватись. Це вже або ракушка, або камінчики, тому що, ну, вода сильно піднялася. Скоріше всього ж це ракушка. Я став за нею метр, метр півтора за нею. Для чого? Щоб мені, по-перше, не обрізало поводок, ну і так само шнур. Бо це все, ця дресена, вона починає різати це все, якось втрачати не дуже хочеться. Ні поводки, ні кормушки. Бо потім опять іди, відбивай дистанцію, іди маркерися знову, шукай, так не вийде так просто взяти, опять прив'язати, кинути туди ж саме. Це вже буде не та точка. Опа. О! Це була подача, але скоріш всього, що на цій подачі нічого немає. Зараз будемо бачити, що вона скаже. Скоріш всього, що нічого нема. Ривки риби гасим максимально. Це патика. Не можна назвати її патикою, це така соломочка слімова. Дуже приємна. Бачу, здається, рибки немає, то виматують швидше. Да. А, ні, є. Є, але дозволяє мені це швиденько. Ось така невеличка плотва. Така подачка була файна. А, йди в воду. Все одно буду відпускати. Хочеться трошечки наловити свою норму. Є. Там навіть, ну, напевно, клюваки ви там не побачите, але така натяжечка пішла. Ох, щось пручається добре. Добре пручається. Ого-го. Не знаю, чи видно на відео, як відпрацьовує бланк, але навіть трошки фрикціон попущу. Хоча в мене і фідергам 0,6, і фідерок правильний. Звісно, дистанція 75 метрів, звідти тягнути рибку, то за цей, ну, доволі довгий такий відрізок, то може і губа підрозбитися у риби. Що в мене було неоднократно вже пару рибин, я так спускав. Ой, ти куди, не заходь, не заходь, не заходь в траву. Є. А ти тут? Що ж це навіть візьму підсаку. А, це в нас рибчик, він просто дурнуватий. Те, що я й казав. Рибець на виважуванні дарує максимальні емоції. Сюди. Ох, який файний. Дивіться, який файний рибчик.
Є. Є. Здається, що вийде ловити рибку в темпі. Я кожен раз з собою беру підсаку, але вона мені <laughs> деколи навіть не потрібна, бо я розумію, що втратити ту рибу можна. Це не змагання. Якщо буде якийсь трофей, то я в будь-якому випадку то візьму підсаку і підсачу його. А так як рибець він у нас такий тисне до дна, часто ви розумієте, що у вас риба, де у вас риба аж під самими ногами, і вже підсака стає незручною. Ось такі от рибчики. Невеличкі, звісно, але це все для результату, для кількості. Іди до тата, є. Ух ти що. Так впирається, я думаю, видно, як працює бланк. Оце кайф. Ох ти що. Це, скоріше ж, це рибець дає нам просратися. Таке відчуття, ніби це короп якийсь. О! А, треба його підняти. Бо він зараз почне рити дном, а в нас тут близь берега трава, і це не дуже добре. Ой. Він уже близенько. А, ні, це у нас наш подружання, той, якого ми дуже хотіли би бачити сьогодні. Де сюди? О. Це, панове, підлящик. О, файно. Підмотаємо, бо вибрав він трошки жилки. Хлопці. Що? Підлящики в мене вже в цьому році були, але то був, здається, лютий місяць. Тому можете мене привітати, перший підлящик з точки на опариша. До цього моменту додивився. Внизу є під відео посилання на спецпошив. Тобто любе, що ви можете захотіти собі пошити. Любий чохол, любу сумку, термосумку, це все можна там замовити. Заходьте, дивіться.
Навіть ви бачите, що ви якусь там сумочку, от вам в ній майже все подобається, але щось би ви в ній змінили. Розміри, якусь там ще карманчик додавали або щось ще. Так, це все можна зробити. І за промокодом «Рибалка на Буковині» ви отримуєте знижку в 10%. Ось такий от маленький уловчик на сьогодні вийшов. Ну, порадували сьогодні два таких підлящика ось таких от. Але зрештою плотвичка та й рибець. Що ж, дякую всім за перегляд. Будемо відпускати рибку. Ви не забудьте підписатися, залиште свій коментар.